Всім привіт! В даному відео ми продовжуємо тему ф'ючерсів і розглянемо калькулятор, як в ньому розрахувати ціну ліквідації та P N L, тобто дохід або збиток, який ми отримуємо в тому чи іншому результаті. В попередньому відео ми розглянули базовий інтерфейс ф'ючерсів на Binance, зрозуміли, що таке ізольована та крос-маржа, як використовувати кредитне плече та як відкрити угоду. Для того, щоб нам прорахувати наші збитки або отриманий дохід, або ціну ліквідації, нам потрібно відкрити калькулятор, який присутній на кожній з бірж. Власне, в Binance він також присутній. В правому верхньому кутку нажимаємо на калькулятор, і у нас з'являється ось таке віконечко, на якому вказано перше це P N L, і наступна вкладка це ціна ліквідації. Це найважливіші для нас пункти. Для початку ми можемо ось тут обрати це лонг або шорт позиція, в залежності від позиції, яку ми плануємо відкривати. Наступне це обираємо наше кредитне плече. Для прикладу, я обираю ікс п'ять. Ціна входу. Для прикладу, ми обираємо, що ми входили по ціні bitcoin шістнадцять тисяч вісімсот гривень. І плануємо вийти, для прикладу, сімнадцять тисяч п'ятсот. Ось тут потрібно нам вказати кількість. Кількість – це сума в bitcoin, на яку ми плануємо відкрити угоду, або також можна вказати суму в U S D T, на яку ми також плануємо відкрити угоду. Для прикладу, ми вказуємо п'ятсот U S D T, і ось тут у нас іде розрахунок. І вказано, що наш P N L буде двадцять доларів тридцять центів і початкова маржа це дев'яносто сім сорок чотири. Тобто нам потрібно, щоб на нашому ф'ючерсному балансі знаходилося дев'яносто сім сорок чотири U S D T, і з кредитним плечем ікс п'ять ми відкриємо угоду на п'ятсот доларів. Власне, P N L – це отриманий дохід у U S D T, тобто в доларах, а R O I – це отриманий дохід у відсотковому відношенні. І якщо ми змінюємо наше кредитне плече, для прикладу обираємо десяте кредитне плече, залишаємо кількість п'ятсот U S D T, всі інші показники також залишаємо аналогічні і нажимаємо «Розрахувати». І ось тут відображається, що при десятому кредитному плечі, щоб відкрити угоду на п'ятсот U S D T, нам потрібно внести маржі на сорок вісім сімдесят два. Тобто потрібно, щоб нашому, на нашому ф'ючерсному аккаунті було мінімум ось цих сорок вісім сімдесят п'ять, і тоді з кредитним плечем ікс десять ми відкриваємо угоду на п'ятсот доларів. І все аналогічно працює, для прикладу, в шорт позицію. Ми обираємо ціну входу, залишаємо для прикладу шістнадцять вісімсот, ціну виходу, виходу обираємо шістнадцять п'ятсот, залишаємо кредитне плече ікс п'ять і бачимо, що при десятому кредитній, кредитному плечі, щоб відкрити угоду на п'ятсот доларів, потрібно внести сорок вісім сімдесят два, як і було, і отриманий дохід у разі успішного закриття угоди буде становити вісім сімдесят U S D T, або у відсотках це сімнадцять вісімдесят шість. І, власне, якщо змінити наше кредитне плече, для прикладу, до одного, тоді ми бачимо, що нам повноцінно потрібно внести всю суму, і тоді ми бачимо, що P N L буде складати вісім і сім U S D T, а відсоткове співвідношення становитиме один і сімдесят дев'ять відсотка від нашої маржі.
І наступний дуже важливий пункт, який нам потрібно обов'язково розглянути, це ціна ліквідації. При відкритті будь-якої угоди нам обов'язково потрібно виставляти Take Profit та Stop Loss. В разі, якщо ціна рухається в протилежну сторону, щоб ми зафіксували невеликий збиток, а не отримали ліквідацію. Тому у даному випадку ми можемо хоча б зрозуміти, яка сума ліквідації при використанні того чи іншого кредитного плеча та використанні тієї чи іншої маржі. Вверху ми обираємо крос маржа або ізольована. Звичайно, ми в даному випадку розглядаємо виключно ізольовану маржу. Також можна обрати односторонній режим або режим хеджування. Обираємо односторонній режим. Обираємо шорт або лонг позицію, в залежності від тієї, яку ми плануємо відкривати, обираємо лонг. Кредитне плече для початку оберемо п'ять, п'яте. Суму входу обираємо аналогічно шістнадцять вісімсот. Кількість ось тут, як і було в попередньому, ми можемо обрати, по-перше, bitcoin, по-друге, це U S D T. Але ось тут є один, одна велика особливість, що нам потрібно ось тут кількість, для прикладу, в U S D T вказувати вже з врахуванням нашого кредитного плеча. Тобто, якщо ми плануємо відкрити угоду на сто доларів маржі, тоді ми повинні її помножити на п'ять, і в кінцевому результаті угода відкриється на п'ятсот U S D T. І нам в даному випадку потрібно вказати п'ятсот U S D T, а де баланс вказати, власне, наших сто U S D T маржі. І тут ми вка-, нажимаємо «Розрахувати», і ціна ліквідації становить тринадцять тисяч чотириста п'ять доларів. Тобто, якщо bitcoin опуститься до даної відмітки, тоді ми втратимо абсолютно всі вкладені кошти, наших, власне, сто доларів. Власне, для того, щоб ми не отримали ліквідації та не втрачали всі кошти, потрібно завжди виставляти стоп-лосс, при спрацюванні якого ми втрачаємо частину коштів, а не всю інвестовану маржу, яку ми, на яку ми відкривали угоду. І ще потрібно глянути, як змінюється ціна ліквідації, якщо ми збільшуємо кредитне плече. Запам'ятали, що при кредитному плечі ікс п'ять ми втратимо всі інвестовані кошти на відмітці тринадцять тисяч чотириста п'ять U S D T. І якщо ми збільшимо кредитне плече до ікс десять, ось тут вже кількість, власне, залишимо без змін, але баланс вкажемо п'ятдесят, тому що кредитне плече, власне, використовуємо десяте. Нажимаємо «Розрахувати» і бачимо, що ціна ліквідації вже змінилася на п'ятнадцять тисяч сто тридцять шість U S D T. Тобто, якщо вартість bitcoin опуститься до цієї ціни, тоді ціна ліквідації буде набагато швидше в порівнянні з кредитним плечем ікс п'ять. І якщо ми, власне, обираємо для прикладу кредитне плече ікс сто, яке максимально ризиковане, і, власне, обираємо, що ми відкриваємо з маржею п'ять, кредитним плечем ікс сто, нажимаємо «Розрахувати» і бачимо, що якщо ціна опускається до відмітки шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири U S D T, тоді ми втрачаємо, власне, наших п'ять інвестованих U S D T.
На основі даного калькулятора ми можемо чітко розрахувати, який ми отримаємо дохід або збиток та яка ціна ліквідації, і що найважливіше, ми можемо зрозуміти при використанні того чи іншого кредитного плеча, коли буде ліквідація, та як максимально ефективно прорахувати нам нашу угоду, щоб отримувати і оптимальний дохід, і у разі отримання стоп-лосу небагато втрачати коштів. Не забувайте підписуватися на канал та прожимати лайки, тому що в подальшому ми також будемо розглядати інші інструменти, а також як торгувати правильно на фьючерсах, щоб отримувати дохід. З вами був Тарас на каналі StartUp і до зустрічі в наступному відео.